Продовжую читати оповідки з книги Николишина «Очеретяні серафими». Ну, щось подобається, щось ні. Але є такі історії, які дійсно торкають і хочеться ними поділитися. Наприклад, історія називається «Пролити світло на істину». Чоловік і жінка очікували дитини. Найбільш радісне з того, чого люди можуть очікувати. З двох половинок стане одне. І що з того вийде? Ніби роботи на 5 хвилин, а може змінити цілий світ та наповнити вічність екзистенцією сутності. Якась дивовижна таємниця. Здається, ні з чого. Від тертя двох тіл спалахкує вогонь, і появляється третє. Якимось чарівним способом стягуєш на себе світло всіх зірок і фокусуєшся в одній точці, яка стає синкретичною і сакральною. Стаєш деміургом і виконуєш містерійний обряд святощів життя та долучаєшся до чогось святого, хоч, може, і грішний по вуха. І людина втягнута до справ віщих і вищих, а не лише до суєтних і повсякденних. Тому ті, хто породив багато дітей, мають ледь не святий лик, і до них ставишся зі справжньою побожністю. А до тих, хто може мати та не хоче, почуття зовсім інше, сіре, буденне, сповнене зневаги, якщо не сказати гірше. Якщо Син Божий смертю поправ, то людина життям життя вчиняє, із яких метафізичних глибин плете клубок езотеричних ниток, майструючи тіло з нічого, тільки своїх почуттів, кохання і любові. Людина може принести на землю божественне і без його розуміння, без праці душі й откровення духу, лише з відкритим серцем та вірою в майбутнє. Людина стільки всього може, але не хоче. А коли хоче, то весь світ їй стелиться виконати те, що вона хоче. Чоловік хотів сина, старався як міг. Тим паче, що дружина на 20 років молодша, то йому доводилося добряче постаратись, виглядати молодцем, коли ти ним вже не є. Ну, не просто вже.
Та все ж місяць підморгував і заохочував до священнодійства, тримав не одну свічку, а цілий свічник та проливав світло на істину, яка мала ось-ось зародитися. Всі ознаки вказували на те, що буде син. Животик у дружини гострий, а не заокруглений. Врода на лиці не постраждала, а навпаки. Бо коли має бути дівчинка, кажуть, то всю красу у матері вкраде. Дівчинка – ювелірна робота, а у чоловіка виходило кострубато і з великими муками. І він страшенно хотів сина, інших варіантів навіть не розглядав. А хотіти ще не значить могти. Буде донька! Блискавкою вдарили ошелешеного батька слова гінеколога, що розглядав у монітор вагітний живіт, водячи камерою і натискаючи все глибше, мабуть, хотів там щось інше уздріти, але не міг. «Лікарю, а доробити можна?» – вирвався розпачливий крик у чоловіка. Наступного разу Василь більше старався, дослухався до порад одного гінеколога. Хто більше отримає задоволення від цієї натхненної та надихаючої праці, той і вийде. Якщо жінка, то дівчинка, якщо чоловік, то хлопчик. А коли механічно це робити, то взагалі ніхто. От така от мудрість від пана Николишина. Користуйтеся.